Розбиті авто та серця. В Івано-Франківську на Вічовому майдані «Дім воїна» влаштував виставку автомобілів, які були в зоні бойових дій. Директор комунального закладу Микола Крошний каже, таким чином нагадують людям, що війна триває.
І зробили таку своєрідну виставку, привезли два автомобілі з Донецького напрямку. Плюс, як ви бачите, тут є різноманітні снаряди. І тим самим ці автомобілі, які привезені, вони розбиті під час виконання бойових завдань в зоні бойових дій. Тому що, щоб десь люди пам'ятали, що війна триває, не потрібно забувати про військових, не потрібно е, переставати допомагати. Ну і кожен має щось зробити. Нехай буде той малий донат, але він в будь-якому випадку стане в пригоді.
Відвідувачка виставки Олена вважає, що такі експозиції надзвичайно важливі, адже демонструють справжність сьогодення.
Треба виставляти, треба виставляти машини, все треба виставляти для того, щоб діти наші бачили. Ми дорослі, ми можемо подивитися в інтернеті, ще щось, але так наглядно, хай наші діти бачать.
Також команда Дому воїна організувала збір коштів, до якого активно долучаються мешканці. Микола Крошний зазначив, що певну ціль не ставлять, будь-яка сума буде корисною.
В першу чергу цей, ця виставка має, крім того, що інформативного характеру, десь має на меті благодійність зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. Ми десь не мали конкретно поставлено на меті поста- зібрати певну кількість грошей. Ми знову ж таки подивимося від того, скільки ми вдасться нам зібрати.
Всі зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Розбита техніка у середмісті буде експонуватись упродовж тижня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».